Підтримати комфортну температуру у будинку та зекономити кошти на комунальних послугах. Фахівці розповіли, як відрегулювати подачу тепла у трубопроводі у багатоквартирному будинку.
В даному випадку є простий типовий тепловий вузол, який складається з теплового лічильника, засувок, фільтра. Все дуже просто. Всі засувки перегрівати не потрібно, оскільки ввечері, коли похолодає, потрібно буде відновлювати подачу тепла на будинок. Маємо подаючий трубопровід, маємо зворотній трубопровід. Для перекриття будинку достатньо перекрити одної засувки на подаючому трубопроводі, і це варто підкреслити тільки на подаючому трубопроводі, оскільки якщо ми закриємо на зворотньому, ми можемо зробити гідравлічні випробування цілого будинку.
Потім необхідно перекрити засувку і дивитися на манометр, щоб впевнитися, що ви перекрили тепло, а вже на ніч можна знову подати теплопостачання. Однак важливо запам'ятати, що для економії необхідно повністю перекривати та відкривати засувку.
В даному тепловому вузлі є така хитра засувка типу Butterfly, яка нібито мала би економити тепло. Але я не рекомендую нею користуватися, оскільки вона, так як я вже говорив, буде знижувати витрату через будинок, збільшувати різницю температур. Якщо перевірити математичну формулу, як рахується гігакалорія, ми побачимо, що різниці при, при відкритій засувці і при е, відкритій повністю немає. Тому я рекомендую її не рухати, закривати будинок повністю і на довгий проміжок часу.
Додамо, що зазвичай таким займаються голови О С Б Б чи визначають додатково відповідальну особу. Але регулювати тепло можна при умові, що всі мешканці на це погодилися. Наразі майже усі клієнти Львівтеплоенерго мають загальнобудинкові лічильники, тому можуть самостійно проводити ці процедури без залучення комунальників. Колишній очільниці міського управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради Олександрі Сладковій повідомили про підозру у службовому підробленні і зловживанні владою та службовим становищем. Подробиць щодо цієї справи не повідомляють як правоохоронці, так і сама посадовиця. Нагадаємо, що минулого року Олександру Сладкову призначили заступницею директора департаменту економічного розвитку.
Так буває, що приходить час, коли своє ім'я та професійні здобутки треба захищати у суді. В мене цей момент настав через дванадцять років після початку служби моєму найріднішому місту Львову. Є відчуття тривожності, але значно сильніше розуміння, що зробила все правильно і роботу буде захищено.
Прихильник Росії з міськради під судом. Справу колишнього виконувача обов'язків керівника управління охорони історичного середовища Георгія Корнєєва передали Феміді. Про це повідомила прокуратура, не називаючи конкретних імен. Ще в серпні поліцейські на гарячому спіймали чиновника. Тоді це обернулося скандалом, адже львівські ЗМІ з'ясували, що Корнєєв після дві тисячі чотирнадцятого року давав інтерв'ю російським пропагандистам. Тепер під час Великої війни чоловік відзначився ще й хабарем.
За версією слідства, під час своєї роботи в міськраді управлінець розробив цілу схему з отримання брудних грошей. Зокрема, він вимагав від підприємця півтори тисячі зелених за те, аби змінити планування житлового будинку під комерційне приміщення. І це не деінде, а в самісінькому серці міста. Зловили чиновника під час отримання частини суми. Але на цьому історія не закінчується. Виявляється, управлінець працював не сам, мав спільницю, через яку й обвинувачений і брав хабарі. Жінка, кажуть правоохоронці, розуміла, що задіяна в корупційній схемі. Відтепер після роботи прокурорів за справу цього дуету взявся суд. Якщо ж він доведе їхню провину, обидвом загрожує конфіскація майна та десять років за ґратами.
Рубали дерева направо-наліво керівники одразу п'яти лісових господарств аж три роки збагачувалися на ретельно продуманій схемі. Мозком цієї мафії був головний лісівник Львівщини. Саме він дав зелене світло на знищення цінних порід під виглядом чистки рідколісся. Свій товар вони збували приватникам і навіть відправляли за кордон. У це важко повірити, але на таких оборудках негідникам вдалося заробити щонайменше шістдесят чотири мільйони гривень. Тепер горе ділки затримані, і якщо їхню провину доведуть, то за ґратами вони можуть оселитися на найближчих десять років. Лиш повернувся з ротації і одразу ж виїзд на бойове завдання. Цього разу рашисти обстріляли мирну Львівщину, а збита в полі неподалік села ракета от-от накоїть лиха. Поліцейський Роман Шлішевич з вибухівкою на «ти», тож з бойовою частиною у чотириста кілограмів він порається на раз-два.
Цей предмет являє собою бойову частину крилатої ракети із вмістом вибухової речовини. Бачимо задній відсік, в якому знаходяться рулі керування польотом ракети. Та бачимо самі, саме заднє оперення.
Розмінування – це пристрасть Романа з дитинства. Вибухівку він почав знешкоджувати ще в АТО. А тепер, під час повномасштабної війни, вже з лічби збився, скільки небезпечних предметів довелося утилізувати. Але є пастки, що не кожен сапер їх одразу помітить. А про цивільних людей взагалі годі говорити. Тому вибухотехніки прочісують деокуповану землю буквально по міліметру.
Я думаю, що цифра йде, напевно, на тисячі, а можливо і більше. Є міни такі, як ПОМ три. Це є міна з сейсмічним датчиком цілі. Тобто міна не візуально її важко виявити, вона зчитує твої кроки і тоді вона вистрибує і відбувається вибух.
Як це бути на волосинці від смерті, Роман зрозумів на Харківщині. Вже наприкінці робочої зміни вибухнули ворожі міни. Поліцейському разом із ще двома своїми побратимами дивом вдалося вижити у цьому пеклі.
Як правило, Вони одної міни не ставлять, і вони зробили все спеціально для того, що це була, ну, ніби як сказати, пастка на сапера. Щоб ти підійшов, її візуально побачив, хотів з нею провести маніпуляцію, а збоку стояла інша міна. І тоді Андрій наступив на цю іншу міну. Ну, відбувся вибух. Звичайно, я і мій ще один побратим Тарас Сало кинулися Андрію на допомогу. І коли вже Андрія намагалися евакуювати з місця підриву, Тарас наступив на іншу міну. І відбувся другий підрив. Я тоді отримав контузію.
Київщина, Харківщина та Херсонщина. Навіть після потрапляння в ворожу пастку Роман їде на кожну свою ротацію без жодного страху. Але зізнається, що кожне місто та село назавжди залишає шрам. Адже бачити на власні очі злочини рашистів проти мирних людей – це вкрай важко.
В них немає такого, що вони воюють суто з військовими, військові з військовими. Вони більше воюють з цивільним населенням. Вони не розбирали ні стать, для них не була важлива ні стать, ні вік, чи це дитина, чи це старша людина, чи це чоловік, чи жінка. Їм було все рівно. Вони прийшли з одною і свідомою метою – просто знищити нашу націю. Я не знаю, якими це треба бути звірями. Це просто нелюди, які знищували все на своєму шляху.
Найважче працювати у зруйнованих окупантах житлових будинках, і без вірного робота тут аж ніяк, адже знайти та знешкодити небезпечні предмети на завалах дуже ризиковано і не завжди під силу людині.
Це найбільш потрібна нам е, річ. Це є наш роботизований комплекс. Щоб не робити це все руками, ми користуємося нашим роботом. За допомогою ось цього, бачите, телескопічний маніпулятор, він має здатність повертатися на всі триста шістдесят вверх, вниз, вліво, вправо. І ось цією лапою ми можемо фіксувати будь-який, будь-який предмет.
Кожну знешкоджену вибухівку Роман сприймає як врятоване життя. Але поліцейський, як ніхто інше, знає, скільки небезпеки в собі зберігає українська земля. І роботи з її очищення у нього ще на роки, навіть після нашої перемоги.
То чому має бути страх? Страху немає, є просто це свідоме усвідомлення, що ти маєш робити і для чого ти в цій конкретній ситуації. Сапера має бути іскра в очах, тобто вона повинна горіти, щоб ти хотів працювати. Не лише, що ти мусиш, а ти хочеш працювати. І тоді в тебе все вийде. Я повертаюся для того, щоб е, зробити нашу землю більш безпечною для наших людей.
А перемога обов'язково буде, переконаний Роман, і вже навіть спланував, що перш за все зробить у мирний час і яку свою мрію здійснить.
Хочеться з'їздити в залізний порт, наш залізний порт, відпочити. З'їздити в Маріуполь, кажуть, що дуже смачні там бички в Азовському морі. Що ще хочеться після перемоги, це спробувати мелітопольських черешень.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.
Під колеса автомобіля потрапив літній велосипедист. Це сталося у Миколаєві Стрийського району. На потерпілого скоїв наїзд п'ятдесятичотирирічний водій Ауді. Керманича двоколісного з огляду на отримані травми доставили до лікарні. Наразі винуватцю подій загрожує до трьох років обмеження волі. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Вони могли загинути жахливими смертями, але люди ризикнули та врятували безпорадних хвостиків. Від історії незрячого собаки буквально навертаються сльози. Кудлатий повільно переходив трасу прямо на очах у патрульних, як раптом йому посигналила інша машина. Бідолашний так налякався, що з усіх лап кинувся навтюки. Але побачити, що попереду водяна пастка, він аж ніяк не міг. Пес впав у річку та вже вибивався із сил, коли служиві нарешті продерлися до нього через болото та хащі. Хвостатого одразу ж повезли до притулку, і тепер його життю нічого не загрожує.
Я знову застряг. Та тут капець. А я таке положення його.
А в селі Поріччя Ґрунтове чоловік кинувся у самісіньке пекло, аби врятувати з вогню корову з телятком. Сміливець отримав значні опіки шиї та обличчя, але щасливий, що таки встиг врятувати рогатих.